Збираю образи на новорічну ніч по знаках зодіаку.
Ку.
Кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
She's like a star. Oh, baby, she's like a star.
Переходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби? Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими? Та красу не приховати, ваш образ завжди на одинадцять з десяти.
М.
Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу у найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует.
Ать.
І ви, як завжди, прикрашаєте кожен аутфіт.
І.
Улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принцеси?
Для.
Для вас завжди у One by One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд. І куди ж без наших розкішних близнюків? Я, звісно, перепрошую, у світі мільярди дівчат, але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди.
Тому Ди.
Цілую вас у носик, а усі образи знайшла у One by One. Напишіть, який найкращий. Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття.
Тям.
Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги.
Лок.
І, чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані попереджати про це усіх клієнтів. Особливо, коли мова йдеться про українське виробництво.
Сво.
Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне, що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. Чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче в хмаринках взута.
Т.
Обидві пари досить легкі, нога в них не втомлюється, вони м'якесенькі і мені зручніші, ніж уги.
З.
Знайшла їх у Bruno Shoes, у них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте. Підбираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку.
Ку.
Почнемо з розкішних терезів, для вас все найкраще, тому стильний оксамитовий костюм – те, що треба. Він створений для справжніх зірок і ідеальний варіант як для повсякдення, так і для особливих моментів. Переходимо до прекрасних козирогів.
Н.
Для вас підготувала не менш ефектний аутфіт, бо кому як не вам сяяти у цю ніч. Експериментуйте і будьте найяскравішим діамантом двадцять п'ятого року. Переходимо до яскравих риб. Ваша грація заслуговує образ, який дуже сподобається зміючці.
Ті.
Тому смарагдові штани з паєтками – те, що потрібно.
Но.
Для багатогранних близнюків обираю елегантну сукню міді. Але якщо ви все ж таки засумніваєтесь, це не проблема, є така ж, але у довжині міні.
Ні.
Вона чудово підкреслить вашу романтичну сторону і буде ідеальним варіантом у базовому гардеробі. До речі, у Weightless я помітила розкішне пальто з вовни, прикрашене перлинами.
Бі.
Дівчата, це така краса, треба брати. І, звісно, не забула про водоліїв.
І.
Для вас, красуні, хоч зірку з неба, а в моєму випадку бордовий оксамитовий костюм.
З.
Звісно, усі речі можна придбати окремо, але ж наскільки розкішно вони виглядають разом. І це, між іншим, найтрендовіший відтінок сезону.
І.
Все для вас. А усі ці неймовірні образи я приміряла в українського бренду Weightless. Напишіть, який образ найкращий, і забігайте на шопінг, у них дуже стильний асортимент.
Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності? Частина друга про тренд, який розриває TikTok. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата, у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунків, які коштують більше п'ятдесяти тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну тут, дівчата, не плюсану, мені анонімно відправили такий розкішний букет, у профілі все показала. Далі, якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суєти у бренді Papaya. У них вийшов новий святковий party drop, і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий, на вашу думку, напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності.
І
Якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває TikTok. Почнемо з першого: до вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в Директ, тому у мене перша галочка.
І К.
По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас миле личико.
Ко.
Блін, дівчат, ну я не знаю, виходить друга галочка.
К.
Третя, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю.
Тю.
Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю.
Знаю.
Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, який гарний аромат у мого тіла і волосся, мені кажуть завжди, це рахується. Бо ось цей набір від Rituals пахне luxury вайбом, і запах тримається на тілі аж до наступного душу.
Це.
Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього.
На.
А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком.
Ком.
Беремо термолосини в кольор пуховичка, чорну кофтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї черевики.
Чор.
І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус двадцять.
І.
Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій улов цієї зими.
Ми.
Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий.
І.
І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ.
Ти.
Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється. Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду, залишаю посилання, до речі. І як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви, рідні, були раніше.
Же.
Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голлівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як? Напишіть в коментарях. Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про овнів. Для вас, красуні, хоч зірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
Shine bright like a diamond.
Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна.
Кор.
Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту.
Переходимо
Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка, і, звісно, я про тільці. Для вас у One by One я знайшла образ у кольорі символу року.
Ці. Ку.
Кажеться, відтінок принесе щастя у двадцять п'ятому році.
Ці.
Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати.
Е.
Угу.
М.
Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфіт.
Фіт.
Збирайте погляди і будьте Найяскравішим вогником цього вечора. А для стильних водоліїв обираємо костюм, який говорить: краса врятує світ.
А.
І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит, буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє luxury вайбом Роузі Хантінгтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі. А замовляла його у бренду Queenfluence. Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. Лот номер один, джинси в стразах. Ну чуть-чуть сорока, я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що, я дама вільна, можу собі дозволити. Все, золотішко на себе, щоб бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукерочка цього огляду — нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуємо себе, хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка непроста, в неї, як і в кожної з нас, є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти, красуня, носила її на своїх тендітних плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом. Такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гепюр. Кидайте все, беріть попкорн і давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч такій зміючці, як я. Mm-hmm. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала «Іскра буря безумства», бо дівочки, ну какова. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлетт Йоханссон не менше. Я перепрошую, це Голлівуд чи колекція Діва, бо якусь магію робить ця сукня з фігурою. Кицюш, маленьке нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку, цей лучок вкраде сердечко навіть свекрухи. Ой, не знаю, дівчат, без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар, вангую вам наступний рік в розкоші й достатку. Усіх цьом. Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер, все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, щоб він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон, це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити, сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала, перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за двісті тридцять гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від Сеє за триста двадцять п'ять гривень. Найкраща помада ever від Estee Lauder за тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять. І її бюджетна подружка від Catrice за сто шістдесят гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за дев'ятсот тридцять гривень, це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за сто шістдесят гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років три за триста тридцять гривень. Туш для брів за сто п'ятдесят п'ять гривень і гель від Hedonic за п'ятсот п'ятдесят. Вії у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево, і як вам такий образ на побачення?
Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу двадцять двадцять п'ять. І роблю cinnamon мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від доктор Хедісон. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд двадцять п'ятого року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі. Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її три-чотири години. Я протримала її три години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це десять з десяти. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому десять з десяти. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це сто з десяти. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це одинадцять з десяти. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько двох тисяч я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте цей образ, я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. І я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео.
Що я урвала на Чорну п'ятницю або куди я витратила тисяч п'ятнадцять, не менше. Швидка розпаковка усіх покупок, почнемо з Манго. І oh my god, ці туфлі вкрали моє сердечко, під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була crazy знижка, тому я взяла дві пари, подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий must have, і стрази, як кажуть, не відпадають. Кольє було, на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був Брокард, і я потрапила на клієнтські дні від Шанель. Отримала маленький презент, і ось що, власне, я купила по супер знижках. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще й консилер, тому взяла теракоту від Guerlain. Він не пересушує зону під очима, тому що на дев'яносто п'ять відсотків складається з продуктів натурального походження. І, дівчата, це скарб, якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One і краще вам це покажу, бо я переміряла там пів магазину, у них шалені знижки. Дуже запали в душу ці джинси, вони роблять ноги ну просто від вух. Приміряла їх з двома кардиганами і, як думаєте, який саме поїхав додому. Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до One by One, поки у них ще є знижки, напишіть, що урвали ви на Чорну п'ятницю.